Якщо говорити про проблеми, мабуть, те, що найбільше мені особисто болить, це питання вакцинації. Зараз є велика проблема по вакцинації від правця. Звісно, сама процедура налагоджена. Якщо людина отримує травму або поранення, то зазвичай людину вакцинують в першу добу, але все рівно бувають випадки, коли, на жаль, упускаються із виду. І друге, одне із топ-проблем – це питання вакцинації від сказу. Тому що є дуже велика кількість тварин, диких тварин, які, на жаль, не вакцинуються, які знаходяться в прифронтовій ділянці. І тому, як ми бачили декілька місяців тому, навіть був такий активний випадок, коли військовий уже на етапі водобоязні звернувся до лікарні, а його там вкусила кішечка за місяць до цього. Це жахлива ситуація, тому я сподіваюся, що ми разом з Міністерством охорони здоров'я і нашим комітетом все ж продумаємо і, можливо, зможемо започаткувати все ж обов'язкову вакцинацію від цих двох захворювань для усіх військових з моменту початку служби.